Вітаю! Про події у Кам'янському у випуску новин від міської інформаційної служби. В студії для вас працює Володимир Кремінь. Сьогодні четвер, двадцять перше липня. І коротко про головне. Міський голова Андрій Білоусов перевірив стан навчальних закладів міста. Всі вони активно готуються до початку нового навчального року. Автоматичне інвалідне крісло подарували ліквідатору Чорнобильської аварії, колишньому працівникові Дніпровського меткомбінату. Мешканка міста Зінаїда Федченко відзначила черговий день народження. В цьому році їй виповнилося сто шість років. Хоча літні канікули у самому розпалі, міська влада вже активно замислюється над тим, у які приміщення діти прийдуть першого вересня. Тож з початку літа у багатьох навчальних закладах розпочалися ремонтні роботи. Весь цей процес під особистим контролем триває очільник міста Андрій Білоусов, який систематично виїжджає на об'єкти, де відбуваються ремонтні роботи. Наша знімальна група вирішила приєднатися до міського голови та на власні очі переконатися, що навчальні заклади дійсно ретельно готуються до зустрічі із учнями.
Цього року з міського бюджету були виділені кошти на ремонт покрівлі, яку відновлять у шістнадцяти навчальних закладах. Також у багатьох школах відновляють спортивні зали, проводять ремонтні роботи систем опалення та каналізації. Значну увагу приділили і дошкільній освіті. Напередодні нового навчального року планують відкрити чотири додаткові групи за рахунок приміщень, що знаходилися в аварійному стані.
Работы ведутся согласно графика. Все основные работы будут проведены до первого сентября, для того, чтобы дети могли уже спокойно идти в школу и в садики, в нормальные отремонтированные помещения. Кроме того, в следующем году мы также продолжим эти ремонтные работы для того, чтобы обеспечить нормальный учебный процесс в наших школах, а также в детских садиках.
З метою перевірки ремонтних робіт міський голова відвідав середню школу номер тридцять чотири, де здійснюється капітальний ремонт покрівлі та спортивного залу.
И из-за того, что крыша протекала, протек, ну, были залиты некоторые кл- кабинеты в школе учебные, и спортзал, и актовый зал наход- находились практически в аварийном состоянии. Учитывая, что в актовом зале у нас э, кровля сделана, э, потолок из дранки. Вот, она намокала и кусками отпадала. И очень трудно было там проводить мероприятия, э, и в спортзале тем более это и плесень начала появляться из-за сырости большой. Поэтому благодаря сегодня мэрии нам выделен миллион триста гривен.
Практически на ремонт всей кровли.
Наступний етап перевірки – дитячий садочок «Пізнайко». За словами завідувачої Олени Світличної, після реорганізації дошкільний заклад перебував у жахливому стані. Тут функціонувало всього декілька груп, а головною проблемою був аварійний дах. Сьогодні більшість питань вдалося вирішити. У новому навчальному році буде відкрита додаткова група на двадцять п'ять чоловік, а новенький відремонтований дах вже здали в експлуатацію.
Дошкільний заклад, він існує з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. З тисяча дев'ятсот, е, дві тисячі десятого року був реорганізований дитячий садочок тридцять вісім «Пізнайко». За ці шість років криша у нас, е, праве крило текла. Так? І ми просили, писали, і ось ми діждалися, було з міського бюджету виділено триста вісімдесят тисяч на капітальний ремонт криші. Велике дякуємо міській владі, Білоусу Андрію Леонідовичу, також нашому директору департаменту з гуманітарних питань Онищенко Тетяні Яківні, яка прийшла і вирішили наші питання.
Ще один навчальний заклад, де активно вирує робота, це гімназія номер одинадцять. Тут до нового навчального року запланували ряд ремонтних робіт, які зараз виконуються спільними зусиллями батьків, вчителів та спеціалізованих підрядних організацій.
На территории одиннадцатой гимназии было проведены капитальный ремонт крыши спортивного зала, проводится капитальный ремонт самого спортивного зала, было за-, дополнительно закуплено технологическое оборудование в столовую. Средства закупалось все за счет средств бюджета, как непосредственно деньги выделены через управление образования, так и за счет тех денег, которые выделялись для депутатов, для выполнения их депутатских полномочий. И также родители выделяли деньги для того, чтобы совместными усилиями навести здесь порядок.
Отже, як бачимо, у багатьох навчальних закладах робота просто кипить. Тож першого вересня малеча зможе почати навчальний процес у затишних, комфортних та відремонтованих приміщеннях.
Автоматичне інвалідне крісло подарували ліквідатору Чорнобильської аварії, інваліду першої групи, колишньому працівникові Дніпровського меткомбінату Віталію Олександровичу Панькіну. Свого часу він працював машиністом тепловоза, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році майже вісім місяців провів в Чорнобильській зоні в місті Прип'ять. Деталі у наступному сюжеті.
Незважаючи на фінансову нестабільність і ускладнення економічної обстановки, керівництво Дніпровського меткомбінату знаходить можливості для надання благодійної допомоги тим, хто її потребує.
Со своей стороны мы можем сказать, что это не одни только такие обращения. Просто если по мере возможности, каких-то финансовых возможностей, мы будем решать эти вопросы, потому что у детей, у людей, знаете, достаточно много каких-то проблем, даже будем говорить, горя, которого нужно узнать.
И завод на сегодняшний момент нет, этих проблем не отворачивается, а старается их помогать.
Допомога надається і колишнім працівникам підприємства, учасникам ліквідації наслідків і постраждалим від аварії на Чорнобильській АЕС. Причому робиться це двічі на рік, безпосередньо до дня трагедії двадцять шостого квітня і чотирнадцятого грудня до дня вшанування ліквідаторів. Тим більш, що у цьому році тридцята річниця з дня Чорнобильської катастрофи.
Всегда комбинат оказывает какую-то материальную помощь всем участникам ликвидации аварии на ЧАЭС. И вышел с предложением председатель Союза Чернобыль Сергей Николаевич Челак э, на администрацию генеральному директору оказать э, целевую помощь.
Організація «Союз Чорнобиль України» Д М К створена на меткомбінаті у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І усі працівники-ліквідатори аварії навіть після виходу на пенсію лишаються у лавах цієї громадської організації. І щорічно приймається комплексна програма надання допомоги чорнобильцям. Генеральним директором було прийнято рішення, що у цьому році, крім традиційної благодійної допомоги, потрібно надати підтримку конкретним людям.
Возник такой разговор, что у человека тяжелое, в общем-то, и финансовое положение, у него и маленькая пенсия, и все такое прочее. Чем можно было бы ему помочь? Было принято решение по поводу того, что помочь ему с электрической, коля- э, с коляской на электрическом ходу.
Подыскали, да, надежную нормальную коляску на электрическом ходу с надежными аккумуляторами. Она заряжается, это человеку будет достаточно удобно на ней передвигаться. Ну, такой вариант оптимальный. Ну, по цене она не дешевая, конечно.
Віталій Олександрович у дві тисячі першому році у результаті важкого захворювання отримав інвалідність, а у дві тисячі шостому році після декількох операцій повністю позбувся ніг. І такий апарат дозволить йому сьогодні пересуватися не тільки по домівці, а й у межах вулиці на будь-яку відстань, розповідає чоловік. Та додає, що не звик жалітися і все сприймає з гумором.
Небо і земля, що таке е, крутить руками, що таке нажимати кнопками. Ну, воно сильно, якщо хто знає, що таке паровоз, що таке тепловоз. На паровозі треба уголь кидати і топку чистити, а на тепловозі тільки помазав вовремя і їдь. Їдь скільки ти.
В общем, вы сейчас как на тепловозе.
Да, я это как на тепловозе.
У свою чергу дирекція меткомбінату, побувавши в нього вдома, вирішила не зупинятися на півдорозі, адже з такою технікою потрібен хоча б нормальний виїзд з домівки на подвір'я чи вулицю.
Її життєвому досвіду може позаздрити кожний. Вона народила п'ятьох дітей, виховала онуків і досі залишається у доброму здоров'ї. Найстарша мешканка Кам'янського відзначила свій сто шостий день народження. Зінаїда Федченко вже майже не ходить, але із радістю приймає гостей у своєму домі. У святковий день до неї приїхали найрідніші люди – діти та онуки. Засвідчити свою повагу до віку та вручити подарунки завітали представники міської та районної влади. А от як це саме відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Життя Зінаїди Федченко розпочалося у тисяча дев'ятсот десятому році в селі Олександропіль, нині Солонянського району Дніпропетровської області, в родині селян. Життя жінки не можна назвати простим. Чоловік Зінаїди Терентіївни був репресований та направлений у Свердловську область. Через сім років після цього дружина та двоє дітей переїхали до нього, де було народжено ще трьох продовжувачів роду. Через одинадцять років чоловік Зінаїди помер, і їй довелося самостійно піднімати на ноги п'ятьох дітей, тільки вже в Кам'янському. шістдесят шість років Зінаїда прожила поряд з Галиною Федорівною. Подруга розповідає, що разом з іменинницею виховувала дітей та онуків.
Очень хорошая, подельчивая, умная женщина. Всегда тебе что-то расскажет, умная, умная. Плохого слова никогда не слышала. шестьдесят шесть лет прожили. Вот в ноябре, в ноябре будет.
Сьогодні поряд із Зінаїдою троє дітей, ще двоє не дожили до визначної дати. Донька Лілія розповідає, що мати завжди багато працювала. Під час Другої світової війни це була сфера торгівлі. За свій труд вона має медаль за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років. До своїх дітей завжди була доброю та навчала лише хорошому.
Чему учила? Доброте и всепрощению. Она осталась без мужа. Надо было жить, надо было воспитывать детей. Потому, может быть, потому и Бог ей дал здоровье.
Привітали іменинницю і представники міської влади. Заступник голови, керуюча справами виконкому Тетяна Завгородня, голова адміністрації Південного району Світлана Колісніченко побажали Зінаїді Федченко миру та спокою, а також вручили вітального листа від міського голови Андрія Білоусова.
С днем рождения! Всего хорошего вам! Не будем говорить, сколько вам лет. Лет достаточно для того, чтобы еще жить дольше. Поэтому, пожалуйста, возьмите. Так, вот такая вот вітальна адреса, там, де міський голова Андрій Білоусов бажає вам всього найкращого. Нам всім миру, а вам спокою.
Зінаїда Федченко виховала п'ятьох дітей, які подарували їй чотирьох онуків, а ті, в свою чергу, п'ятьох правнуків та одну праправнучку. У святковий день вони також завітали до бабусі на день народження, щоб сказати найтепліші слова.
Я очень горжусь тому, что бабушка у меня долгожитель. Надеюсь, что всем членам семьи передастся это. Вот. Хотел бы еще очень-очень-очень долго, чтобы бабушка была рядом с нами, поэтому хотел бы пожелать здоровья обязательно. Вот. Чтобы радовалась нам, чтобы радовала нас обязательно. Бабулечка, с днем рождения!
Благодарю вас за все, за все, за все. Спасибо большое, большое. Всего хорошего вам в жизни.
Рецепт довголіття сьогодні шукають найсвітліші розуми науки. Та, як показує практика, абсолютної формули не існує. Разом із Зінаїдою Федченко в місті проживає дев'ять осіб віком сто та більше років. І всі вони багато працювали, завжди з гумором дивилися на проблеми та дарували оточуючим любов та турботу.
Місто Кам'янське вперше було представлено на Генеральній конференції ІСОМ. Протягом п'яти днів з четвертого по дев'яте липня в культурному і діловому центрі Італії Мілані проходила двадцять четверта Генеральна конференція Міжнародної ради музеїв ІСОМ. Це головний музейний форум планети, який має винятковий вплив на розвиток музейної галузі в усьому світі і проводиться раз у три роки. Цього року він співпав з сімдесятирічним ювілеєм створення організації, що викликало додатковий інтерес з боку музейної та наукової спільноти, громадськості та ЗМІ. Як саме проходила конференція, розповіла Наталія Буланова під час прес-конференції для представників ЗМІ міста.
Більше трьохсот з половиною музейних фахівців ста тридцяти країн світу приїхали до Мілану, щоб обговорити головну тему конференції «Музеї і культурні ландшафти», обмінятись досвідом, новими ідеями і концепціями, познайомитись з сучасними науковими, технічними і технологічними розробками, які використовуються в музейній сфері.
Обмінюватися досвідом, дивитися на досвід наших колег, вивчати його. І фактично ця моя поїздка дала поштовх для того, щоб ми змогли організувати поїздку колектива музею, можливо, в один із музеїв Польщі. Ну, поки що це в планах, поки ще переговори не проведені.
Також під час відвідин Італії директору вдалося домовитись про нову виставку, яка повинна приїхати до Кам'янського восени. Але всіх подробиць Наталя Буланова не відкрила.
Мені вдалося домовитися під час мого перебування в Італії за нову виставку. Це німецька художниця. І фактично не хочу зараз навіть говорити про ім'я, тому що ну, є така, така прикмета у музейників не говорити, поки проект не запустиш, не робити такої реклами, а раптом не вийде. Я думаю, що все вийде і вона приїде до нашого музею восени.
Побувавши на АЙКОМ, Наталя Буланова сказала, що їй став цікавий досвід у закордонних колег у проведенні відкритої ночі в музеї. Крім цього, директор зазначила, що необхідно посилити активність у збереженні верхньої колонії Кам'янського, а також будинку, де жив Олекса Коваленко.
Навчання у школі плавання триває. Безкоштовна програма по навчанню дітей від шести до дванадцяти років триматися у воді розпочала свою роботу ще у дві тисячі одинадцятому році. Ініціатором та організатором процесу стала міська влада. Діти цілком безкоштовно можуть пройти курс навчання плаванню під керівництвом досвідчених спортсменів-педагогів. Цього року робити це стало ще приємніше, адже міська влада придбала необхідний інвентар. Детальніше по темі дивіться в наступному матеріалі.
Щоб дитина вміла плавати, не боялася води та мала гармонічно розвинений фізичний стан. Це найбільш розповсюджена мотивація для батьків, щоб віддавати дитину у безкоштовну школу плавання. Директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Анна Плиска відзначає, що міський голова Андрій Білоусов всіляко підтримує роботу школи.
Обучение проходит э, с целью для того, чтобы детям показать элементарные правила поведения на воде и как хотя бы держаться на воде. То есть э, у каждого ребенка индивидуальный уровень уже навыков определенных. Кто-то умеет держаться на воде, кто-то не умеет держаться на воде. То есть для детей, которые не умеют держаться на воде, есть э, инвентарь, это досточки, нарукавники, и как бы с помощью которых они учатся держаться на воде. Дети, которые уже умеют держаться на воде, они переходят к занятиям, уже э, учат их определенным видам, ну, способам плавания.
Групи учнів невеличкі, педагоги мають можливість кожному приділити увагу. У самостійне плавання пускають не одразу, спочатку перевіряють рівень домашньої підготовки. Як показує практика, навчити малечу плавати можна всього за місяць. Підтвердженням тому стали діти Олени з Чернівців. Звичайний приїзд до друзів затягнувся на тридцять днів через те, що діти відмовлялися пропускати заняття.
Дети за месяц научились плавать, научились заходить в воду. Большая, велика-велика подяка Татьяне Владимировне и Елене Викторовне, потому что такой труд они проделывали, проделывали тут в течение месяца, что мы были, что э, дети с такой радостью шли, и они не хотят уезжать только потому, что у них плавание <laughs> здесь. Каждый день мы приходили только потому, что плавание. И, конечно, молодцы, методика уникальная.
Олена впевнена, що такі навчальні програми потрібно вводити у роботу по всій Україні, адже це корисний відпочинок. Наразі навчання триває, курс проходять понад шістдесят дітей. Відвідувати школу можна щоденно з дев'ятої до дванадцятої години до двадцять сьомого серпня. Для цього батькам потрібно звернутися до центру «Спорт для всіх» та заповнити відповідну анкету.
В рамках святкування Дня металурга у спорткомплексі «Дніпровець» Дніпровського меткомбінату пройшов турнір з важкої атлетики. Майже тридцять чоловік взяли участь у спортивному протистоянні як спортсмени-початківці, так і ветерани спорту з великим досвідом.
К С Ц «Дніпровець» представляли дванадцять спортсменів. Це вихованці заслуженого тренера України Сергія Петеримова та тренера-інструктора Анатолія Івашини. Також серед учасників були спортсмени з Д С Т «Спартак» місто Дніпропетровськ. Змагання проходили у дев'яти вагових категоріях, починаючи з групи до п'ятдесяти кілограмів та закінчуючи вагою понад сто п'ять кілограмів. Усі учасники продемонстрували високий рівень технічної підготовки, а сімнадцять чоловік встановили особисті рекорди у ривку, поштовху та сумі двоборства.
Многие из них установили личные рекорды, хотя такой задачи не стояло, показали хорошую техническую подготовленность.
Завдяки цим змаганням молоді спортсмени показали себе не тільки з кращої сторони, а й набули можливості відправитися на чемпіонат України, додає Сергій Петеримов. І тренери однозначно визначили, що хлопців можна тренувати далі, готуючи їх на змагання, що пройдуть восени у місті Кам'янець-Подільський.
Чемпионат Украины до пятнадцати-тринадцати лет. Я, это у нас кандидатом является для выступления Хохотва Андрей, и Егоров Егор у нас, и Сергеенко Никита.
Всього спортсмени К С Ц «Дніпровець» завоювали одинадцять медалей, з них чотири золотих – це Микита Сергієнко, Єгор Єгоров, майстер спорту України Микита Івашина та Роман Шостак у ваговій категорії плюс сто п'ять кілограмів. Серед срібних призерів Данило Щербина, Данило Акімов, Андрій Хохотва, Костянтин Діулін, Юрій Скок. А Богдан Шевчук та Сергій Скок стали бронзовими призерами. Учасники турніру за результатами змагань відповідно до зайнятих місць були нагороджені грамотами. А спортсмени, що зайняли перші та другі місця за умови виконання нормативу третього дорослого спортивного розряду, нагороджені цінними призами, наданими дирекцією Дніпровського меткомбінату.
А наостанок розповім вам про погоду на п'ятницю двадцять друге липня. За прогнозами синоптиків, завтра по місту очікується хмарна погода. Протягом дня можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме дев'ятнадцять градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці двадцять два градуси вище нуля. Вітер змінних напрямків до семи метрів за секунду. А це були всі новини на сьогоднішній день. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємно та з користю провести вечір. Хай щастить всім нам. І не забудьте, що завтра наша зустріч о цій же порі.